24 лютого для всіх це був день, можна сказати, шоку. Сни снилися, що знову якась війна, я в 15-му батальйоні. Дуже велика різниця є, як воюють гражданські люди, як військові. 24 лютого для всіх це був день, можна сказати, шоку, да, тому що багато про це розмовляли по телебаченню, в кожній родині, якби, да, ці питання піднімалися, чи буде війна, чи не буде, але для всіх все-таки, да, наступив шок від того повномасштабного вторгнення, яке от прийшло. І, можна сказати, це день трауру, тому що 24 числа дуже багато загинуло наших побратимів, українців дуже багато загинуло. І з другої сторони, знаєте, це така лакмусова бумажка, та папірець, який все ж таки показав, хто ходить під яким прапором. Ну, кар'єра розпочалась у 95-му році. Навчався, закінчив вищий бойовий заклад в Хмельницькому державну академію прикордонної служби, служба в військах до 2011 року, потім військовий пенсіонер. Ну і 2014 року, коли розпочалось таке, ну, можна сказати, не тотальне, а локальне вторгнення на територію України, тобто був призваний з 2014 по 2017 проходив військову службу в Збройних силах України. Ну, працював в Сумській міській раді, а з початком вже повномасштабного вторгнення 24 числа. Ну, став на захист наших Сум і 24 до 1 числа вже був також в погонах, признаний військкоматом і виконував вже як військовий, не як гражданський, тому що з 24 по 1 був якби, чисто, чисто сумчанин. Я раніше з 2014 по 2017 я проходив службу в 15-му батальйоні, але окремий мотопіхотний батальйон був командиром. В принципі, ті люди, які по демобілізації звільнились, вони знаходились в Сумах і Той, може, такий костяк, да? Костяк залишився, і коли вже розпочалось повномасштабне вторгнення, тоді ніхто не думав, чи буде якесь військове формування створене, чи не буде. Тобто потрібно було б зупинити цього супостата, да, якісь там задачі виконувати, а вже на рівні держави просто прийнялось рішення, і директива прийшла, що по кожному обласному, ну, в кожній області створити окремі батальйони. І так випало, що знову Сумам, якби в Сумах був створений 15-й батальйон. Тобто, як, ну, чисто можна сказати, везіння. Хоча я завжди розказував дружині, що за півроку до повномасштабного вторгнення, от десь там з червня, з липня, сни снилися, що знову якась війна, я в 15-му батальйоні. Думаю, невже я піду там в той батальйон 58-ї бригади, а воно, кажу, знову, да, така доля, що створився заново, якби там батальйон. Були такі сни. Пишався тими людьми, які знаходились поруч. Тому що, знаєте, все-таки, коли люди знаходяться поруч в стадії просто мешканця міста Суми, да, і виконують завдання, і коли вони знаходяться, ти вже командир, вони знаходяться мешканці міста Суми як військовослужбовці, є дуже велика різниця. Да, це емоційна різниця, це різниця, такий, знаєте, психологічний бар'єр. Тому що от дуже велика різниця є, як воюють гражданські люди, як військові. Я не хочу сказати, що гражданські погано воюють, але, мабуть, є плюси. Є дуже великі плюси, які, на жаль, зараз Збройні Сили України до цього часу чогось вони не хочуть їх чути, вони не хочуть їх започатковувати, да, і таки виділяти їх, що от іменно на це потрібно зробити акцент, щоб підвищити якусь боєготовність особового складу. От іменно. Знаєте, людина колись у 2016 році приїжджали з командування там офіцери, полковники, і вони таке питання підняли, шукали проблему, чому не хочуть мобілізовані служити. Ми вже зарплату підняли, ну чому так? В чому причина? Вони спілкувалися від солдата до сержанта, з усіма переговорили. Я кажу одному, ну є декілька пунктів, якщо їх виконати, люди будуть служити, але ви цього не робите. Да, тобто тут така сама ситуація. Людина, знаєте, людям треба давати відпочити. Відпочити от просто біля родини. Не можна людина там по два, по три місяці там сидіти в окопах, да, під якимись там обстрілами, сидіти в землі. Людині треба день-два, щоб поїхати десь на відпочинок до родини, треба якісь законні підстави. На жаль, в 2022 році таких підстав не було, тобто це було неможливо. І багато хто зривався, там СЗЧ уходив, тобто деяких людей треба було відпускати. От гражданській людині можна це було зробити. Да, як військовий, наприклад, я не можу на це піти як командир. Тобто такі нюанси, це дуже важливий фактор психологічний, що Тому що всі ми воюємо за наші родини, у нас є діти, у нас є дружини, і якщо воїн бачить їх візуально, якщо він з ними спілкується, да, це набагато підвищує його результативність. Ну, на мою думку, це хвилями воно йде. Тому що починаючи з 24 числа, да, ну, знаєте, воно в кожного українця в генах є оця, якби там така, все-таки ми народжені для того, щоб підкорюватись, розумієте? Іменно підкорюватись, ми свою владу там Януковича виганяли, да, тим паче зараз хтось має там до нас прийти. І ця якби молекула десь вона сидить, да, і вона проявляється там моментально. Да, можливо, в когось там вона там через 5 хвилин там домінуючою стає, в когось через годину, в когось там через добу, в когось через місяць. Але да, це добре було, тому що з перших днів така була шалена допомога, в принципі, і завдякуючи цьому там, ми це все якби там зробили. А потім десь якийсь в когось стух пішов, знаєте, якби від Сум відступили вже, так, знаєте, деяким не цікаво це, а деяким до сих пір цікаво. Можливо, воно не змінилося, як, знаєте, от візуально, тому що все одно допомога однозначно йде від простих людей, від підприємств, від тих же саме там бабушки, дідушки, якісь там, хтось там, навіть на блокпостах, я знаю, там до сих пір пиріжки якісь там возять, да, дають. Тобто ставлення не змінилось, да, мабуть, там локальні якісь там родини втомлюються, да, але що таке втома? Все-таки матеріальна якась, знаєте, незалежність кожному проявляється по-іншому. Хтось має змогу допомагати, хтось не має. Можливо, там, я знаю, що багато там в мене сусідки, вони там ходять, моляться, да, це також допомога. Так що, як військовий скажу, що до 2014 року даже, да, всі військові формування на території України, вони були, ну, трошки так поділені. Ну, як поділені. Ті, хто носив, я, наприклад, був прикордонником, да, прикордонники себе ставили завжди вище Збройних сил України. Да. Збройні сили України погано фінансувалися, там, ну, в багатьох питаннях було, розумієте. Відбор проходив спочатку там в такі-то, в такі-то, в Національну гвардію, в СБУ, прикордонники, а потім Збройні сили України. Але це повномасштабне вторгнення, воно повністю змінило от той формат. Пішло фінансування, інші структури, я знаю зараз, тому що в мене дуже багато проходить службу, як там в інших військових формуваннях. Тобто нема тої, от розумієте, зникла та сходинка, той перепад, що там, ага, я прикордонник, я СБУшник, а ти там, тобто всі якби там на рівні, всі розуміють, що там також відважні люди, і вони багато роблять, да, у участку зараз.
Страшно воно взагалі всім страшно, да, але ж кажу, в когось страх там 5 хвилин триває, в когось годину, в когось там місяць і рік. Обстріли для мене вони трошки, я їх по-іншому сприймаю, я не та людина, яка може щось там відповісти, тому що 24 лютого це був якийсь там перший обстріл, то, звісно, якісь там емоції зашкалюють. Так що таких емоцій, якби там якихось там угнітених чи піднесених я не відчуваю. Ну, обстріл, я розумію, що, знаєте, є алгоритм роботи, ти повинен бути в шоломі, ти повинен там ти закопатись, там сидіти. І, в принципі, це військовий, це ж професія. Так як в медицині там, чи в іншій сфері. Якщо ти робиш по алгоритму, якщо ти там маєш якусь певну освіту, то ти розумієш, що десь ти тут виживеш, а тут ти можеш бути поранений. 18 березня 2022 року, коли заїжджав, ну, був момент, коли мені потрібно було з Сум виїхати там в центральну Україну. На декілька діб. 16-го я виїхав, і 18-го я повертався в Суми. І, знаєте, як я сам їхав за рулем, і коли ти їдеш, ти нікого не обганяєш, але чогось 18 березня дуже була велика колона з Сум, люди виїжджали шалено довго. І не встримався сам, прям, що от люди виїжджають, що якби, ну, можливо, це наша держава, можливо, десь там військові не допрацювали, що ми змусили людей покидати місто Суми і виїжджати. Ми, в принципі, роботу цю робили, да, щоб Суми були вільні, да, і якось так було, знаєте, трошки важкувато. Можливо, десь щось не працювали. Таке ощущення, що, думаю, що в Суми зайду, Суми будуть пусті.
Ні для кого виборювати перемогу.
<laughs> Так, ну типу такого. Ми багато чого не знаємо, да, але солдат, сержант на своєму рівні взагалі мало знає, розумієте? Тобто, ну, людині потрібно стільки, скільки їм інформацію дають. Да, зараз важко, для світу це випробування, розумієте, для наших військових, для президента це теж випробування, але я вам скажу більше, що все, що надходить, воно дається, тому що ми спілкуємося з хлопцями, з офіцерами там по різних видах Збройних сил України. Тобто техніка всі, що надходить, да, по мірі. Не потрібно, це хибна думка, що десь що воно там лежить в Києві чи на Західній Україні, просто ніхто не дає. Все дають по можливості, все роблять. Я думаю, що все у нас вийде.
Ну, знаєте, я вам скажу, що з 24 числа 2022 року, в принципі, основна нитка забезпечення мешканців міста Суми, які стали на захист міста, це була Сумської міської ради. Я кажу, ще раз повторюсь, тому що автомобілі ізначально дизпаливо, бензин йшло від міської ради, потім вже через адміністрацію обласну йшло, продукти харчування, засоби гігієни, потім елементарно то, що було в міській раді, ну, каски, бронежилетів їх не було, а то, що було в міській раді на складах, наприклад, генератори, гучномовці, якісь там, блін, акумулятори по цим всім там, тобто ніхто його, знаєте, от всі керівники, включаючи міського голову, дав команду, привезли, дав команду, привезли. Тобто забезпечення йшло тільки від міської ради. Ну, в принципі, логічно, тому що не військове формування і Збройні сили України там не зобов'язані забезпечувати. Це вже потім, там, через там, неділю, через 10 днів всі би там пішло все. Перший день потрібно мені машини. Там раз був відповідальний за автомобілі Бондаренко, заступник міського голови, раз, через півчаса машини були. Потрібно було паливо, да, міська рада там паливо привезла. Потрібно були якісь там бутилки, там бомбіжів поназбирали, тобто, да, почали колотити це все, потрібно було продукти харчування, там посуда одноразові, все це надавали. Тобто не потрібно було акцентувати на увагу, там в мене все є, але треба забрати, погрузити, тобто самі все привозили, машина закрутилася дуже швидко. Да. От не військова машина, бо військова машина дуже запускається дуже медленно, а гражданська запустилась дуже швидко. Добровольчі формування, знаєте, це такий, це теж така, знаєте, як от є дія в телефоні, да, таке добровольче формування. Класна штука до повномасштабного вторгнення за місяць. Ця процедура розпочалась. Но вона якось розпочалась, так, знаєте, от спокійно, знаєте, ніхто не хотів проявляти ніяку активність. Все-таки до останнього вірили, що не буде вторгнення Російської Федерації, і обговорювались, і ми там зустрічалися з побратимами, обговорювались, хто буде голова добровольчого формування номер 1. Обговорювали, і 23 числа в міській раді також ми позбирались, хотіли це все питання якби там узаконити, знаєте, документи вже там зробили на Київ, щоб були. Але, на жаль, так трапилось, що все-таки вже після повномасштабного вторгнення воно, знаєте, само по собі створилося там без Києва. Да? Вже Київ мусив по факту просто взяти ці списки і узаконити їх. Однозначно вони потрібні. І розкажу чому, тому що, мабуть, ще за рік в 2021 році ми з міським головою спілкувалися, обговорили питання з приводу створення, ну, прообразу добровольчого формування муніципальної варти.
Тобто потрібно було це розпочати там. Я думаю, що ми до цього питання ще вернемося. 20-30 чоловік розпочати. Повинна бути в Сумах муніципальна варта, яка має мати всі дозвіли там від правоохоронних органів, да. Вона повинна бути однозначно зі зброєю, і вона повинна знаходитись тут. І влада міська і містяни повинні вирішувати, потрібна їм ця муніципальна варта чи ні. Тому що добровольчі формування, вони більш прив'язані все одно до Збройних сил України. Да? От захотіли там одне зробили, 2, 3, 5, 10. Я був 2 неділі назад, мав честь спілкуватися з губернатором Рівненської області з приводу, там, теж задавав питання, скільки у вас добровольчих формувань. Мало, одне в Рівному, одне. І там нема відчуття такого. Ну, у нас відчуття є, що добровольче формування. Да, люди в формі ходять, якісь блокпости, там цього немає. Розумієте? І чому така бесіда відбулася? Все-таки вони хотіли якийсь там досвід Сум перейняти, подивитися, де якісь з них прогалини, тому що да, до кордону там 130 кілометрів, але 130 кілометрів для військ це небагато. Так що вони потрібні, але чому муніципальна варта, щоб містяни вирішили, ми готові там підтримувати податками їх чи не готові, тому що ну, добровольче формування, я розумію, що з місцевого бюджету воно йде, але знову, ще раз повторюся, воно прив'язане більш до Збройних сил України. Якщо завтра вирішити їх розпустити, да, вище командування, значить вони їх розпустять. А муніципальна варта, значить, якщо закінчиться війна, це буде якась сила, яка буде боротися там вже не з зовнішнім ворогом, а з внутрішнім ворогом, да, чи з злодіями, там, іншою категорією, яка буде там наражати на небезпеку містян. Добровольчі формування, вони були створені швидко, вони якось по групкам зразу розбились, але процес їх узаконення юридично, він трошки там ну, затягувався. Але, в принципі, ну, знаєте, юридично вони ні до чого не прив'язувались. Ту задачу, яку вони повинні виконати, вони виконували, з багатьма ми спілкувалися, ми їх підтримували і зброєю, і боєприпасами, і ми до сих пір спілкуємося з ними. Є хлопці, які, знаєте, от мають там навіть групу інвалідності, вони не придатні для служби в Збройних силах України, але у них настільки великі там організаторські здібності або здібності якогось там топ-менеджера. Хотілося б, щоб ці люди проходили службу в Збройних силах України. Ну, на жаль, їх не можуть вони цього робити, але дуже багато є достойних хлопців міста Суми з добровольчих формувань.
Скоро річниця, да, вже рік, як можна сказати, тривають там активні бойові дії. Активний рік. Це дуже, я вам скажу, це виснажливо. Це дуже виснажливо. Виснажливо не тільки для військових, для техніки, а для сумчан. Єдине, хочу попросити ще раз, знаєте, є така фраза, виграє війну той, хто залишається на місці. Все-таки нам потрібно бути тут, нам потрібно бути готовим до цього. Я думаю, що попереду ще в нас, це був не найгірший рік. Попереду, я так розумію, що Росія буде намагатись великі операції провести, але я думаю, що, знаєте, рік пройшов як курс молодого бойця. Вже мешканці там відчули ці вибухи, повітряну тривогу, знають, що куди йти, вже позапасалися водою, там продуктами харчування. Я думаю, що ми готові однозначно до якихось вже, знаєте, таких от непередбачуваних дій Російської Федерації. Хотілося б, щоб всі були в Сумах, нікуди не виїжджали, ні за кордон, ні вглиб території України. Ну, ми з своєї сторони однозначно забезпечимо безпеку для мешканців.